Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі uGames. Мене звати Ігор. Поряд зі мною другий пілот Ілля. Чи ти будеш першим пілотом?
Другим.
Добре. Традицію залишаємо. Перший пілот, нормальний бородатий мужик, і другий пілот.
Ні, просто легше спихнути на іншу.
<laughs> Добре, ми, як ви зрозуміли, будемо грати в пілоти. Гра в локалізації Geekach Games. Ми вже багато награли сценаріїв різних, але ми тільки-тільки зайшли в жовтенький рівень складності. І сьогодні ми будемо намагатися приземлити свій літак в Ріо-де-Жанейро, в аеропорті Галеан. Диспетчерська вежа Ріо-де-Жанейро не відповідає. Сильний попутний вітер несе вас занадто швидко, і ви пролітите над пляжем Кого? Копакабана.
Кого?
Копакабана. Зробіть широкий поворот і контролюйте швидкість підльоту. І в нас з'являється новий модуль, це модуль вітру. І ми маємо з тобою взяти ще один ось такий, це модуль допомоги.
Да, він.
Ми маємо вибрати щось одне з цього. З цього можеш навіть подивитися і прийняти рішення, я тобі довіряю. А я поки розкажу, що тут буде відбуватися. Насправді у нас буде відбуватися тут ще один модуль, це затори. Будемо кидати ще додатково кубіка для того, щоб зрозуміти, куди у нас літачки сюди поприходять. Тобто він досить такий насичений буде маршрут. Але він всього 7, відстань в 7, тобто це дорівнює кількості наших раундів. І враховуючи те, що в нас буде модуль вітру, це вже такий виклик.
Коротше, вибач, що переб'ю. По поводу оцього. Дивись, в нас є три штуки, які нам підійдуть.
Угу. Да, які нам допоможуть в цій партії?
Да.
Добре, які?
По-перше, дивись, у нас є контроль.
Угу.
Якщо ви розмістили два куби з однаковим значенням в комірках осі, то негайно здобути.
На комірках ось. Угу. Фішку кави.
Це непогано.
Да, можемо таким чином.
Наприклад, ще очікування.
Угу. Щораунду перед розміщенням першого кубіка перший гравець може перекинути один зі своїх кубів. Теж непогано.
Або оце.
Один раз за гру гравець може перевернути один зі своїх нерозміщених кубів на протилежний бік. Добре, який вибираєш?
Я думаю, це зараз не дуже потрібно.
Угу.
Або оце, або оце.
Обирай, який ти хочеш. З яким ми підемо з тобою.
Просто ось тут ми можемо не завжди.
Типу, разом.
Угу.
Тож, напевно, вигідніше буде очікування, мені здається.
Очікування, що раунду перед розміщенням першого кубіка перший гравець може перекинути один зі своїх кубів.
Мені здається, що це буде краще, чесно кажучи.
Добре, залишаємо.
Да.
Давай я тоді розкажу в двох словах, що це за модуль. Тобто зараз у нас літак вказує на плюс 3. Як тільки ми будемо розміщувати кубики на осі, ну, другий кубик буде розміщено, то літак буде відхилятися від вітру в залежності від того, в який бік крен. Наприклад, навіть якщо тут були рівні і в цей раунд не змінився крен, то все одно ми на 2 маємо його повернути. І відповідно тут вказуються циферки. Це говорить про те, що ми або попутній вітер, або проти вітру. Да? І як тільки ми будемо розміщувати куби на місцях швидкості в двигуні, то ми маємо додати ще ту швидкість, куди буде вказувати літак.
Да.
Тобто він буде зараз нам вітер дме прямо в спину, і він дає нам плюс 3.
Ну, це як би може здатися на перший погляд непогано, але мені здається, це буде погано в наступному, бо я планую, в нас зараз сходиться оце все, я планую, чесно кажучи, летіти завжди на один.
Угу. Ну, тут би було б ідеально, якби ми завжди летіли на одиничку, да, тому тут питаннячко в тому, яким чином у нас це все буде виходити.
Добре, ти розклав, я...
Так, все, за великим рахунком, ми вже підготувалися до гри. Ні, це ми далі кинемо, але ми вже підготувалися до гри, тому вже можна ставити вподобайку цьому відео, підписуватися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили.
А це?
Залишайте свої коментарі. Дякую всім за підтримку каналу. Нагадаю, як це зробити. Долучайтеся до підтримки. В описі є посилання на Монобанку. Дуже багато цікавих передзамовлень зараз. А ми будемо потрошку готуватися до приземлення, тому сміливо наливайте собі філіжаночку кави.
А можна мені?
Так, покличеш стюардесу і буде тобі філіжаночка кави. Ось, а ми будемо розпочинати.
Давай.
А от тепер, да, давай домовлятися про те, що ми будемо робити, потім кубіка. Бо це на початку нашого.
Летимо на один. Все. І тримаємо.
Ну, тут треба прибирати, дивись, дуже багато літаків попереду.
Ну, я розумію.
Ми ще два додамо, тобто фактично всі літаки будуть у нас на треку. Угу. Добре.
Літимо на... Літімо.
Добре, давай, кидай. Два рази.
Куди?
Кудись. 4. Раз, два, три, чотири. 5.
5.
Сюди ще.
Ой.
Ну, в тебе, якщо що, я зараз буду очікування, кидаємо куби. Починаємо.
Поїхали. Або полетіли в даному випадку. Так, я можу перекинути один куб.
Да.
Судячи з того, що я можу, що мені дозволено, це перекинути щораунду перед розміщенням першого куба, перший гравець може перекинути один зі своїх кубів. Я так і зроблю. Ідеально перекинув. Тому будемо робити зараз якісь круті речі.
Це добре, якщо круті.
Угу. Угу.
Давай тоді.
Добре. Давай зробимо ось так.
Ідеально.
Ти пам'ятаєш, да, що швидкість у нас зараз плюс 3, тому що нам вітер дме в спину.
Ну, якщо ми цей. Чи воно завжди, зачекай?
А? Ні, як тільки поставимо, у нас працює цей модифікатор.
Воно завжди?
Він буде рахуватися. Як тільки, якщо ми поставимо 3, о, бачиш,
Угу, я слухаю.
прибрав. Як тільки ми поставимо ось сюди, то може щось змінитися.
Тобто зараз у нас 4, да, швидкість?
Да, зараз 4 швидкість.
Угу.
Так. Пум-пум-пум-пум-пум.
Давай.
Ну, давай ми зробимо десь якось так.
Ти хочеш, щоб ми зараз померли?
Чого? Я цього якраз не хочу.
Мені здається, що ти цього хочеш.
Другий пілот. Давай, не філонь. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ятий. Угу. Так. Ну, давай ми зробимо ось так.
Ну, що ж таке?
Каусіка. Собі на майбутнє.
Ну, що я можу сказати? Це нас врятувало. Ставлю 4 через колосик.
Угу. Раз, два. І повертай на два. Угу. Тобто вже швидкість плюс 2.
Да.
Угу. Вже швидкість плюс 2. І давай ми теж там щось. Раз, два, три, чотири, п'ять. Їх там було багато. Давай ми одного з них приберемо.
Швидкість 2, тобто 3 плюс 2, 5. 5 летимо на 1.
Добре.
Ми все закінчили, тобто забираємо кубики і...
Да, ми всі виставили, да, відповідно, перший раунд у нас пройшов.
Ну, ти, звісно, <laughs> ризикував.
Чого? Ні, я не ризикував. Я прям летів впевнено.
Угу.
Ти пам'ятаєш, ти можеш один куб перекинути.
Да, зараз подивимося, що це буде.
Ех.
Так. Ми так вже нахилилися. Це ми летимо над пляжем Копакабана. Я навіть майже вивчив цю назву. Копакабана.
Добре, давай я куб перекидаю.
Перекинь. Можеш таке дозволити собі.
Добре, непогано. Я зараз почну.
Угу.
Хоча ні, давай не так. Я ось так. Поки ти на цей. Да, це буде правильніше.
Прибрав.
Да.
Угу.
А потім все буде добре.
А потім ти кажеш, що все буде добре.
Так. Ось так. А це окей, допустим.
Ну, давай ось так. Раз, два, три, чотири, п'ять. Давай ми оцього приберемо.
Добре.
Угу.
Ну давай. Да.
Угу.
Все ж таки так.
Все ж таки так.
Я думаю, це нормально. Навіть якщо шістка в тебе, то ми її нормально летимо. <laughs>
Пум-пурум-пурум-пум-пум.
А якщо в тебе одиничка, мало лі, то це програш. Це штопор.
Так. Давайте думати, що ми з тим всім будемо робити.
Давай, вирішуй.
То я ж ніби як і хочу вирішити, да.
Так давай.
Ну, ладно, давай. Раз, два.
Це теж?
Ні, він не повертається, тому що він має повертатися тільки тоді, коли настільки, скільки вказує.
Добре, давай.
Тобто ми просто зафіксувалися. Так, це в нас виходить зараз 5, да?
Да.
5.
Ну да.
Ладно.
О.
8. А, стоп! Постривайте, щось я не то роблю. Щось я вирішив, що я цей. Це в тебе 5 було, да? Тут 5.
Ти вже... Я вже побачив.
Да, ти вже побачив, і я насправді маю.
Кава. Або сюди закинути.
Давай-ка ми його сюди закинемо. Угу.
Що, все так погано? Мені що, каву ставити?
Я нічого не можу підказувати.
Давай.
Мало ли. <laughs> Знаєте, на всяк випадок.
Ну, давайте.
Ну, в тебе немає.
Варіантів в мене небагато, поки перекидувати не хочу, тому милити можна два. Раз, два.
Ти розумієш?
Ну, тепер нам треба одиничку викидувати. Да, можливо, це буде найкоротша партія наша. Але так. Спускаємося на одиничку, і тепер я буду першим.
Ти можеш перекинути куб, нагадаю.
Так, я можу перекинути куб. Так, я його буду перекидувати. Я його буду перекидувати. І давайте, мабуть, одразу зроблю з кавусиком. Одиничку. Отак.
Угу. Давай я ось так.
Стоп, ми ж мали кинути куб. Кинь куб. Два.
<laughs>
Угу. Ти сюди на 6, да?
Да.
Ти сюди на 6.
Щоб було.
Да, я зрозумів.
Отлично.
Раз, два. У нас плюс 1.
Да.
Ми проти вітру! Заходимо проти вітру! Я перекидаю.
Давай я тоже.
Угу.
Ми програли.
Не факт.
Це не допоможе.
Угу. Одиничка всього. І в нас плюс 1.
Добре. Війшли.
Ти випивай каву.
Ми проходимо.
Не проходимо. У нас плюс 1.
Скільки нам треба?
Ну, давай, скільки зараз у нас?
7.
7. Скільки треба?
5.
Ну, скільки треба випити кави?
2.
Дві кави для того, щоб ми залишилися живі. <laughs> Уху.
Ух, ми не порухалися, але ось тут, да. Ну да, мені здається, що тут, мабуть, буде.
На тоненького.
Тут буде дуже складненько. Тут буде дуже складненько. Ти можеш перекинути один зі своїх кубів, якщо є бажаннячко.
Ну, та напевно, що є.
Ну, напевно, тоді перекидуй.
Тільки питання який.
Не знаю.
Це сюди. Ось цей, що ли. Що ли?
Так, до речі, на початку ми ж маємо кинути куб.
4.
4. Раз, два, три, чотири. Ось сюди.
Давай я.
Угу. Прибрав.
Да.
Прибрав. Пум-пум-пум-пурум-пум-пум, пум-пурум-пурум-пум-пум, пум-пурум. Ну, давайте спробуємо. Спробуємо ось таким чином. Що воно, правда, мені дасть, поки не зрозуміло. Ну, давай спробуємо.
Угу. Ну, добре. Сейчас, щоб не тупануть.
Ну, давай, якщо ми перейдемо сюди проти вітру, там буде взагалі мінусова швидкість.
Тільки ми не зможемо. Давай. 4.
Ну, на одиничку повернулася нульова швидкість.
Так куди?
А?
Куди ми не повернулись?
Повернули?
А,
Я ж тобі сказав, ну, нульова зараз, ми все одно ж повертаємося, нульова.
все ідеально тоді, да?
Не знаю.
Та в смысле?
Я не знаю, чи ідеально, чи не ідеально.
Давай, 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 давай. Давай, давай, давай.
Так.
Що ми тоді тепер брати? Ладно, давай так. Добре.
Так. <laughs> Летимо на 10. Швидкість, тобто це на 2. Раз, два. Так.
Що я можу сказати?
У мене ще одна, постривай.
В мене ще один. А там буде перекид, да? Добре, давайте хоч щось буду намагатися зробити. Ось так.
Так нащо? А, ну да, це не зараз треба. Ладно.
Так, ми ще живі якось. Приходить наступний раунд.
Знаєш, що мене більше хвилює? Оце.
Да.
Давай.
Так, я перший, да, можу один перекинути.
Да.
Я ідеально перекидую. Я красунчик.
Це ж добре.
Я прям красунчик, ідеально все перекидаю. Пуньк. Іди гуляй.
Я?
Угу.
Кава.
Угу. Угу.
Ти що робиш? Скажи мені, будь ласка. Кава на двійку перетворюю.
Угу. Добре.
Бо вже треба.
Бо вже треба. Угу. Ще один кавуся.
От тебе надо или нет? Ну, типу, 4.
Мінус 2.
Чому? Ми на один продвинулись.
2.
А, так воно
Да, мінус 2. Ми зі швидкістю мінус 2 зараз будемо летіти.
Все добре? <laughs>
Ну, не знаю. Ми проти вітру полетіли. Так, це у нас 7 мінус 2, це 5.
А.
Тобто ми на 0 пролетіли. Так, все, да, ми пролетіли.
О,
<laughs> Що я можу тобі сказати?
це складно.
В нас часу, да, в нас часу обмаль. Нам потрібно щось робити. Ми не пролетіли. Так, тепер ти можеш щось перекидати.
Давай. Ні, я не хотів це перед.
Ну, поверни назад і перекинь щось інше.
Вони бачили, все бачили. Це те, це те, це те, це те, це те, це те.
Угу.
100%. Чесно.
Щось перекидаєш?
Ні.
Тоді починай.
Угу. Так.
Вроді би все на відео має бути. Я не читерив, чесно.
Угу.
Чесно, чесно.
В принципі, можемо так психанути.
Угу. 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 Круто. Круто, круто.
Думаю, да.
Ну все, крутяк.
Думаю, да.
Угу.
Тут 4 зараз з урахуванням вітру, але вітер може ще помінятися.
Він не міняється.
Раз, два, три. Відповідно, мінус 1.
Давай, ти.
Так, я.
Ти.
Кава. Що ти робиш?
В смысле?
На 2 пролетіти?
Чому? Чекай.
Ну, 12 мінус 1, 11.
На 10. А, я провтикав. Тобто нам треба дві кави випити, чи що?
Ну, просто
Ну, якщо ми на два летимо, то це нормально.
раз, два.
А, це ось так. Ну, значить, дві кави.
Нас рятує дві кави.
Да.
Ну, давай спробуємо. <laughs> Я, в принципі, каву собі готував. Ну, окей.
4.
Ну, значить, тоді на один летимо.
Ну да.
Значить, тоді ще одна кава. Бо...
Зачекай, ну.
Що?
Десь. Тут 10.
10 мінус 1.
9.
9.
Да.
Фух.
<laughs>
Так, останній раунд. У нас є один перекид. Останній раунд. Але в нас жодного гальма немає.
А, да.
Те, що я хотів собі гальма випустити.
В тебе оце нема, в мене оце нема.
Да. А, так ми фізично вже не можемо виграти.
Взагалі?
Да. У нас останній раунд залишився.
1, 2.
А тобі мінімум 3 куби. Я 2 куби ще можу сюди поставити, а тобі не звідки його взяти. Тому ми вже автоматично програли, але давай спробуємо його таки подивитися, до чого ми прилетимо.
Блин. Та це VR був, ви не розумієте.
А дай мені кубик, будь ласка, один твій.
Ти ж розумієш, що я б з радістю, але все одно ми б не А, хоча, може, і приземлилися б, якби.
Ти б з радістю, да, я. Ми приземлилися б, якщо в мене було 5 кубів.
А, ну так все одно. Все одно варіантів небагато. Давай відверто. Давай спробую. А, так ні, ми... Давай, я перекидаю. А, стоп, я ж можу один перекинути, да? Я можу один і так перекинути. Ну, я ідеально перекидаю, як завжди.
Мені реально.
Я тоді перекидаю всі.
Мені просто не я провтикав десь. От ось тут не треба було двійку ставити, а реально і сюди треба було ставити двійку, оту, на яку я думав, думав, думав.
Угу.
Не ставити, не прибирати тоді літака, а ставити на цей.
Ну, давайте хоч якось гальму намагатимемося ввімкнути, бо без гальми точно не сядемо. Ну, ми, в принципі, вже програли, це зрозуміло, але все ж таки спробуємо. Ага, 5. Як мінімум, ми його вирівняли.
Да.
Як мінімум, ми вирівняли літак.
А ми, до речі, на нуль маємо літати.
Ми маємо на 2 летіти. <laughs> Швидкість 2 має бути, не більше. <laughs>
Ми програли.
Та ми програли, це було самого... Ну, тут на початку було зрозуміло, бо ми не встигали вже. Не встигали.
Ну покажи, що в тебе там.
Ні, ну ми дограємо, що ж робити? Все одно дограємо. Ну, давайте хоч так. Спробуємо якось так.
Та тобі не туди треба було її ставити. Поміняй. Поміняй, поки не пізно.
Не можу. Ще одні закрилки. Ну, у мене залишається п'ятірка, я не можу її випустити шасі ніяк. Тому ще одна кава.
Каву.
В нас ми летимо на 5, але швидкість, по-перше, не випущене шасі, закрилки не відчинені, ще й вилетіли з злітної смуги. Коротше, бу-бу!
Ну це складно.
Це просто, ну, у нас купа помилок було протягом гри. Давай. Ми з тобою сьогодні були розсинхронні.
Зовсім.
Зовсім. І ми стільки помилок ми з тобою наробили.
Саме в грі чи саме те, що ми зіграли?
Не відчували. Ні, не відчували те, що, ну, не відчували один одного, і тут купа помилок було, купа помилялися. Ну, по відношенню один до одного.
Да, ось тут мені треба було.
Та не тільки, ну, тут багато, коли ми...
Ні, ну я б тоді б міг, бо в мене зараз була б ця п'ятірка, в мене зараз все ідеально вийшло.
Ідеально.
Тому, ну, по-перше, да, і сьогодні треба відмітити мої кидання кубів. Я думаю, ви побачите, що відбувалося. Я кожен раз, коли перекидав куби, я перекидав на те саме значення, при тому, що в мене завжди було три однакові значення. Я викидав, і в мене було там три четвірки. Я одну четвірку перекидаю, знову на четвірку. Потім було щось там, три чогось ще, знову ж перекидаю, і та сама муть. Тому мені сьогодні з кубами прям зовсім не <laughs> заходило, але до пляжа, от не просто так я не зміг його з першого разу проговорити.
Капець.
Копакабани ми не добралися.
Ну,
На жаль. На жаль, не добралися, тому отак от. Будемо ще тренуватися.
да.
Але я думаю, що це все одно вартує вподобайки, тому якщо ще не поставили, якраз час це зробити, підписатися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили, залишайте свої коментарі <laughs> до того, що тут відбувалося. І ось. І побачимося в наступних відео. Пока-пока!
Пока-пока.